Вавилонський жрець, історик Берос пише: Навуходоносор несподівано захворів, а в цей час він займався будівництвом стіни і потім помер. В іншому джерелі читаємо: життя здалося йому безглуздим. Він віддавав суперечливі і неясні накази. Він був не в змозі проявити свою любов до сина або до дочки, не впізнавав своїх родичів і навіть не міг керувати Вавилоном і своїм храмом. Тому ми з упевненістю покладаємося на свідчення очевидців біблійної історії світу. У Біблії записані і свідчення двох великих історичних діячів – язичницьких царів Вавилонської і Мідо-Перської імперій. Навуходоносор послав листа народам, племенам, людям усіх мов, що живуть у всьому світі. Мир вам! З радістю оповіщаю вас про чудесні знамення та дива, що їх Всевишній Бог зробив для мене. Які величні його знамення, які величезні його дива, царство його – вічне царство, владарювання його від покоління до покоління. Цар Дарій звелів розіслати своє послання по всій землі. Мир вам! Я видав наказ, щоб у всіх кінцях мого царства люди боялися й шанували Бога Даниїлового, бо він є Бог живий і перебуває повік, царство його не буде зруйноване, влада його ніколи не скінчиться. Він рятує і визволяє, він творить знамення й дива на небесах і на землі, він урятував.